Вот еще одна лежит, дышит. Вставила ему двоечку даже, смотри. Сделали ему уже, блядь, тразодоны, налбуфин козлу.
Це відео завірусилося мережею. На ньому анестезіологиня однієї з місцевих ветклінік знімає чотирилапого пацієнта, використовуючи в його бік нецензурну лексику. Це трирічний французький бульдог на прізвисько Кокос. Його власниця Наталія Філіпова каже, коли знімалося це відео, пес оговтувався після чергової операції.
Они говорят, что это вырвано с контекста, что у анестезиолога было отчаяние. Ну, и мы все материмся. Можно было с матами просто сказать, вот так мат, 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 и сказать: блин, я не знаю, да, что с ним делать, вот я уже ему и то, и то сделала, но он все равно не приходит в себя. Но там было именно обращение «еще лежит, дышит». Ну, как бы и в конце еще козел добавила. Это не смонтированное видео, это они мне прислали.
Наталія розповідає, до ветклініки звернулися, коли в Кокоса помітили незначні ущільнення в області шиї. Після обстеження ветеринари призначили медикаментозне лікування. Та коли це не дало результату – операція з видалення слинної залози.
Кокоса в 10 часов где-то забирают на операцию. Мы через 2 часа звоним, спрашиваем, как кокос. Они говорят, кокос уже отходит от наркоза, с ним все хорошо, типа он стабилен. Где-то в районе 4 нам перезванивает анестезиолог, это та, которая на видео как раз обращалась вот с собакой, и говорит, что у нас тут некоторые сложности. Мы приезжаем в клинику, и они говорят: смотрите, мы выводим вашу собаку из наркоза, он, когда приходит в чувство, он начинает задыхаться.
У клініці, розповідає Наталія, повідомили, собака задихається від набряку в горлі. Тож ветеринари наполягали на ще одній операції. Та коли вона не допомогла, вирішили госпіталізувати Кокоса в клініку у Дніпрі. Однак врятувати хвостатого не вдалося.
По дороге, когда ехали в Днепр, у Кокоса отошел катетер, и лекарство ему дуло просто под лапу. В воскресенье, это была Пасха, нам звонят и говорят, у Кокоса поднялась сильная температура. Надо делать анализы. Мы, естественно, да, конечно, делать анализы. Пошло заражение крови, сепсис подтвердился. Вот, и через час нам уже сказали, что Кокос умер. Собака не задохнулась, собака умерла от заражения крови.
Ми з ними проговорили, що є анестезіологічні ризики. Нема ніде у них у заключенні такого діагнозу, що в нього зараження крові. Поставити такий діагноз саме остаточно можна тільки зробивши розтин та зробивши бак висів крові. З нашого боку та з боку персоналу в Дніпрі було зроблено все можливе.
До тієї ж клініки звернулася й господарка дев'ятирічної кішки Леї Маргарита Щербина. Її непокоїли сліди крові на яснах хвостатої. Дівчина розповідає, під час огляду виявили високий тиск і підозру на хронічну хворобу нирок. Їй призначили лікування.
Мені не пояснили, наскільки серйозна ситуація, наскільки все погано. І, чесно кажучи, я й не здогадувалася, тому що кішка була активною, вона їла, вона пила, вона гралася. Ми прийшли на повторний Навіть не огляд, нам сказали зробити, просто поміряти тиск. І перед цією процедурою нам дали заспокійливе 100 міліграмів. Киця не може вийти з цього, седованого стану. І у неї почалися судоми, тобто голова, ручки, ніжки, все почало.
Тварина агресивна. Для того, щоб виміряти тиск об'єктивно, треба, щоб тварина була седована. Вона отримала габапентин у дозі навіть меншій, ніж це можливо по максимальне дозування.
Та вже в іншій клініці підтвердилося – Лея отримала передозування, розповідає Маргарита.
Вам кажуть, що ви нічого не знаєте, я лікар, я зробила все правильно, це взагалі ви винні, ви звернулися пізно, це просто погіршення її стану, на яке ми там не вплинули.
Нині ж, за словами директорки ветклініки Дар'ї Пономаренко, анестезіологиню відсторонили від роботи для з'ясування обставин. Маргарита каже, вирішила не звертатися з цього приводу до правоохоронців, адже не вірить, що це дасть результат. Натомість Наталія, власниця Кокоса, написала заяву до поліції та хоче, аби там з'ясували причини смерті її домашнього улюбленця, а винні понесли покарання. Світлана Гарбузова, Геннадій Корчененков, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.